Доброго дня, шановні колеги та шановні студенти. Мене звати Мисак Олена Ігорівна, я старший викладач кафедри бізнесу і права Вінницького інституту University Ukraine. Наразі викладаю вибіркову дисципліну «Міжнародне приватне право» п'ять кредитів. Презентуючи дисципліну «Міжнародне приватне право», зауважу, що у суспільних умовах значно зросла кількість суспільних відносин, ускладнених іноземним елементом. Це викликає потребу підготовки фахівців у цій царині, їх потреба буде тільки зростати. Безумовно, актуальність викладання дисципліни «Міжнародне приватне право» обумовлена, по-перше, набуттям України статусу кандидату у вступ до Європейського Союзу, що передбачає значне збільшення відносин приватно-правового характеру. Ось, е, і, по-перше, це актуальність пов'язана з набуттям Україною статусу кандидата до вступу до Європейського Союзу, що передбачає значне збільшення відносин приватно-правового характеру. Окрім цього, війна України проти, війна Росії проти України призвела до того, що мільйони українців опинилися за кордоном. Це, безперечно, створило і ще створить велику кількість приватно-правових відносин за участі українців та іноземного елементу. Під іноземним елементом розуміють суб'єкт, який має іноземну належність, зокрема, громадянство щодо фізичних осіб, національність щодо юридичних осіб, також це об'єкт, який знаходиться на території іноземної держави, юридичний факт, що мав місце за кордоном. Тож зауважу, що міжнародне приватне право є однією з найскладніших юридичних дисциплін. Влучною є думка про те, що вивчення міжнародного приватного права можна порівняти із вивченням вищої математики. Це пояснюється тим, що міжнародне приватне право – це комплексна галузь права, сукупність норм внутрішньодержавного законодавства, міжнародних договорів та звичаїв, які регулюють цивільно-правові, трудові та інші приватні правові відносини, ускладнені іноземним елементом. Для належного вивчення цієї дисципліни необхідні знання з теорії держави і права, римського права, цивільного права та процесу, сімейного права і трудового права. Адже предметом правового регулювання даної галузі права є всі види приватних відносин – цивільні, трудові, сімейні, господарські, процесуальні, наприклад, шлюб між громадянином України та іноземцем. Український громадянин склав заповіт в іноземній державі за існуючим в ній правилами щодо форми заповіту. Іноземець вступає в трудові відносини в Україні або навпаки, громадянин України працевлаштовується за кордоном. Іноземна юридична особа пред'являє цивільний позов у суд України. Тож наразі практикуючі юристи не можуть обійтися без знань у сфері міжнародного приватного права. Всі держави мають своє національне міжнародне право, не є виключенням Україна. Зростаючі відносини з іноземним елементом закономірно призвели до змін в національному законодавстві та судовій практиці. Із прийняттям у дві тисячі п'ятому році Закону України про міжнародне приватне право Поняття предмету міжнародного приватного права перетворилось із доктринального на легальне. Зокрема, вже в преамбулі закону визначено. Цей закон встановлює порядок урегулювання приватно-правових відносин, які хоча б через один із своїх елементів пов'язані з одним або кількома правопорядками, іншими, ніж український правопорядок. В інших статтях закону наведено скорочену назву предмета – приватно-правові відносини з іноземним елементом. Із переходом до ринкових, до ринкової економіки та відкритого громадянського суспільства в Україні встановлюється дихотомічний погляд на право, коли у праві вбачаються дві мегагалузі – публічне і приватне право. І закон України про міжнародне приватне право є одним із перших актів України, в якому втілено такий погляд. Закон вперше у світовій практиці кодифікації норм міжнародного приватного права дає визначення багатьох його основних термінів. В той же час національне міжнародне приватне право пов'язане з міжнародним приватним правом інших країн, адже інтерес до нього в усьому світі тільки зростає у зв'язку з поглибленням глобалізаційних процесів, інтеграційних процесів та міжнародного розподілу праці. Тож вивчення дисципліни міжнародне приватне право надасть змогу здобувачам вищої освіти розуміти сучасні приватно-правові проблеми, ускладнені іноземним елементом, знаходити відповіді щодо складних колізійних питань, що виникають у, приват... у правовідносинах з іноземним елементом, та надасть вміння аргументувати свою позицію, що є запорукою професійного успіху майбутнього правника. Дякую за увагу та закликаю здобувачів освітнього рівня бакалавр в галузі знань право приєднатись до вивчення дисципліни міжнародне приватне право. Дякую за увагу.